Час моторошних юридичних історій. Одного разу у мого клієнта стріляв опонент по одній судовій справі. Що ж було? Мій клієнт пішов до місця ночівлі цього свого опонента і намагався його витягнути з будинку. А чому ж він так вчиняв? А все тому, що у мого клієнта було рішення суду про виселення даного мужика із гвинтівкою. Родичі цього мужика з гвинтівкою продали моєму клієнтові цей будинок, і він хотів, як ні в чому не бувало, прийти і зайняти його. Одначе він помітив, що там є якісь люди, які не хотіли виселятися. Ми подали позов до суду для того, щоб у нас було все законно і правильно. Суд рішення ухвалив. Одначе цей мужик зі зброєю не хотів виселятися. І ми придумали варіант. Подумайте хвилинку, до чого ми додумалися. Ми запропонували цьому мужичку із гвинтівкою дві тисячі доларів за те, щоб він зібрав свої речі і виселився. Цей мужик подумав, що рано чи пізно його все одно виселять, тому що закон на стороні мого клієнта. Мій клієнт не хотів, щоб будинок зіпсували, забрали вікна, двері, унітаз зламали, тому що ремонт цього будинку був би набагато дорожчий. І таким чином ми вийшли на консенсус, який влаштував усіх. І мого клієнта з рішенням суду, і мужичка зі гвинтівкою. А які ще варіанти ви зазвичай придумаєте у своєму житті, які б вирішували проблему під іншим кутом, ніж здавалося на перший погляд? І що уже прямо завтра ви можете зробити такого, що підніме вас на новий рівень розвитку?